Взагалі про цей так званий референдум. А знаєте, я неправильно навіть зараз висловлююся. Я не можу підібрати якусь термінологію, але навіть так званим чи фальсифікованим референдум це назвати не можна. По якій причині?
Угу.
Тому що референдум може проводитися тільки на основі якогось закону. Взагалі ті території, вони їх визнають. Тут взагалі різні ситуації. Дивимося не з боку міжнародного права і України, дивимося з боку рашистського закону. Вони визнають Л Н Р, Д Н Р незалежними державами, а Херсонську, е, Запорізьку області вони визнають територію України. От в них таке розділення. І в Л Н Р, Д Н Р мають відбуватися референдуми за якимись законами Л Н Р, Д Н Р, яких про референдум не існує. В Запорізькій, Херсонській області, яку вони визнають територію України, референдум має відбутися за законами України, за українським законом про референдум.
Так.
Але українська конституція, якщо законом України, передбачає, дійсно передбачає можливість референдуму про зміну території України. Тільки там чітко написано, це може відбуватися тільки на загальнонаціональному референдумі, без варіантів, ніяких регіональних. Тому по українському закону нічого відбутися не може. Добре, ви окупували територію, ви вирішили порушенням всього міжнародного права провести по своєму рашистському закону. Просте питання. Скільки рашистський закон передбачає термін для підготування до референдуму? По-моєму, мінімальне тридцять днів чи шістдесят днів, я вже не пригадую. Що там сказано про створення дільничних комісій, не мають представлятися відповідними суб'єктами подання? Які суб'єкти подання тут були? Які в біса? Дальше. Про процедуру голосування. Вона написана, вона може бути таємною. В них написано, що вихід з, на квартири може відбутися тільки до хворих, тих, які там написали спеціальні заяви. Що це за виходи з автоматчиками, які під дулом автомату примушують людей?
З автоматчиками, <laughs> да, да, да.
Що це за ловлення людей на вулиці, притискання до стінки, ось тобі заповнюй бюлетень? Де списки виборців? Вони передбачені російським законом про референдум. Закон про референдум у них більш-менш адекватний. Він відповідає основним нормам, ну там є свої фіоли, там про те, про що він може проводитися, там інша річ. Та й у нас теж проблемний, але там не виконаний жоден пункт. Тобто це не є референдумом за будь-яким законом будь-якої країни світу взагалі, включаючи саму Ерефію чи ті ж самі Л Н Р, Д Н Р фейкові. Тобто немає, немає, в принципі, жодного референдуму взагалі.
Да, тут на ялиночку. Передаю.
Друге, будь-який референдум в будь-якій країні світу, будь-де, передбачає, що є вільне волевиявлення, вільне і таємне. Жодна ознака референдуму за жодним законодавством, за жодними нормами міжнародними, російськими, українськими не відбулося. Що це є? Це є створення формального, незаконного приводу для бан... а не того, аналогів, вони люблять фразу «аналогов нет».
Угу. <laughs> Да, да.
Аналогов нет. Коли проводився референдум гітлерівський в Австрії, вибачте, ну там був референдум, він був.
Хоч за формою.
Інша річ, що там було дуже багато нечесно. Там, скажімо, питання, чи ви підтримуєте аншлюс, було велетенськими буквами, чи ви не підтримуєте малесенькими буквами, квадратик менший.
Ну, Геббельс працював же ж.
Там була фальсифікація При рахунку голосів, там був певний пресинг, але там ніхто з автоматом не стояв біля тебе і не дивився, куди ти ставиш квад-, галочку. Там ніхто не заганяв насильно на виборчу дільницю з автоматами. Там ішли ті, хто хотіли, і там голосували, як хотіли. Інша річ, що результат все одно був сфальшований. Але він все одно, там все одно люди хотіли цього. На жаль, хотіли. Там були ще сильні нацистські тоді погляди, ну було б на десять процентів менше, все одно було б, ну не дев'яносто з чимось, а було б вісімдесят з чимось процентів. Але там був референдум, який просто результати його сфальшували. Господи, візьмемо ближче. Візьмемо референдуми, так звані, в Криму і в ОРДЛО в чотирнадцятому році. Вони були стопроцентно сфальсифіковані, але вони принаймні проводилися незаконно, але проводилися за російським виборчим законодавством.
Угу.
Там були дільниці. На ті дільниці приходили реальні люди, які хотіли прийти. Вони реально голосували, але потім їхній результат волевиявлення був фальсифікований. Це називається фальсифікований незаконний референдум, але референдум. Тому що були урни, були дільниці, були люди, просто результат сфальсифікований. Погано, погано, але йшли. На Донбасі там взагалі в чергах стояли, хотіли проголосувати, дурості було багато. Відмінність те, що зараз відбулося, ми дивимося на те, що було в чотирнадцятому році, воно навіть близько до цього не наближається. Коли ми зараз говоримо, вони не настають ні для кого взагалі. Для України не настають, для світу не настають. Що найцікавіше, для Ерефії вони теж не настають, тому що вони можуть його вручити своєю Радою Федерації, це все одно буде незаконне рішення. Якби вони не проводили жодного референдуму, а просто от вийшов би Сальдо і сказав, отут весь народ хоче включитися, херсонці хотять.
Ну так.
І вони би включили. Це було б точно той самий ефект. Але вони собі набрали додаткового негативу, оці кадри, оці люди, які ходять з автоматами, все інше, це добавить їм санкцій, добавить ще тим, навіть хто би сумнівався, а може там справді народ хотів. Тепер таких питань стояти не буде. Тому насправді оцим тупим референдумом вони зробили тільки гірше для себе. Ще раз кажу, анексію провести і без імітації референдуму, а так тільки нашкодили. І основна мета його, як я вже казав, це почати шантаж. Тому що їм важливо, ще раз кажу, референдум тут взагалі не був потрібний для цього, їм важливо ті території оголосити територію Росії, якось там записати в себе в Конституції чи зафіксувати якимось чином, і після того казати, що наступ країни на цих територіях, будь-які бойові дії, в тому числі ті, що є зараз ведуться, от зараз в Херсонській області ведуться, тощо, це є напад на Російську Федерацію. І з цього випливають дві речі.
Угу, угу.
Перша річ – це введення воєнного вже стану і оголошення стану війни, де Росія жертва, на нее напали. До речі, я вам скажу, що е, за даними іноземних певних агенцій, в кінці вересня, в самому кінці, буквально десь за днів три, планується нібито оголошення воєнного стану на частині території Р Ф.
Які ж?
тих областях, які близькі до нас, які сусідні.
Угу.
Буде це чи не буде? Я думаю, що це може бути відразу за наслідками там референдуму, але ще не буде, мабуть, рішення їхнього е, Ради Педерастії, вибачаюсь, Федерації, випадково, е, є з цього приводу.
Угу. Просто попут-, поплутати, да.
І незрозуміло логіки, але в будь-якому випадку це нібито в їхньому розумінні дає їм право захищатися. Чи це стимулює їхніх рашиків більш активно воювати, тому що вони воюють за територію Росії? Ні. Вони вже і за Крим не хочуть воювати. Вже не хочуть. І вони не, вже не дуже хочуть чогось нового. Я думаю, що зараз соціологія почне показувати досить різке падіння войовничих мілітаристських настроїв, коли це їх торкнулося, в кожен дім прийшло.
Угу.
Тому тут піде вже задній хід, хоча не так швидко, якби нам хотілося. Тому це ніби не дає. Але це дає, ще поки що про ядерну зброю не говоримо, один додатковий момент.
Так.
Оскільки за їхнім тоді законом це буде війна на території Росії, знаєте, що це означає? Це означає, пункт перший, що вони можуть по всій території Росії в такому випадку вести воєнний стан. А це означає повна заборона будь-яких мітингів, демонстрацій. Це є заборона обмеження засобів масової інформації. Он у нас Зеленський, у нас ж нема такого в законі.
То, що відбулось у нас, до речі.
Так, але в нас, на жаль, це відбулось.
<laughs> Мрія збулась Наполеончика, да.
Тобто Зеленський навіть випередив Путіна, обігнав у чомусь. Знаєте, тут же Путін буде в Зеленського вчитися, як душити демократію, як поводитися по-бандитськи, але інші обмеження, і це дає можливість уже і в великих містах загрібати масово новобранців.
Ну, таке.
І там буквально до відкриття вогню розганяти будь-яких незгодних, захоплювати там, оточувати квартали, там, робити облави, все інше.
Так, так, абсолютно.
І ще одне.
Угу.
Мобілізація дає на фронт абсолютно не готове бидло. Але є призов. От зараз відбувається призов. Призовники, які зараз прийдуть, ну вони десь до зими, вони все-таки місяць-другий побудуть в військових частинах.
Навчаться. Угу.
Якесь навчання буде. Ті, хто були весною призвані, вони вже пройшли. Вони вже до чогось готові. Вони погані вояки, але вони мають дисципліну, вони вже бояться командирів, їх вже зацькували. Все, вони вже виконують накази, на відміну від того бидла, яке п'яне, яке буде стріляти в своїх командирів, тому що він на нього не так посмотрел. Що зараз? Зараз, пригадуєте, весною в січні місяці, в цьому, в березні місяці ми зафіксували досить велику кількість призовників, строковиків, які опинилися там на фронті.
Угу.
Ми їх брали в полон, от за мера Мелітополя поміняли його на вісім строковиків, і на Росії почався шумок. І в Путіна, я ще раз кажу, Путін раціональний, він не є круглим ідіотом. І Путін дав наказ негайно, пригадуєте, розборки були, всех виноватых за то, что появились какие-то там срочники, всех снять с посады, э, постов, всех наказать. Їх дійсно строчників забрали, строчники відкликали, строчники вернулися, і там воюють контрактники, мобілізовані, там якісь завгодно, тільки не строковики.
Знімаємо Путіна. <laughs> Так. Угу.
Або нема, або, ну, вже їх право вбиті і скорочуються, коли мобілізовані, ну, з них ще гірший толк, ніж тих, що ЛНРи, ДНРи, ті хоч залякані, а ті не дуже той чогось бояться, то строковики будуть порятунком. Війна на території Російської Федерації, строковики йдуть у бій. Все, знімається проблема. І він дістає достатньо велику кількість вже більш-менш невишколеної, але більш активної армії, більш слухняної і дисциплінованої, ну, принаймні кілька десятків тисяч, які будуть трошечки повільнішим гарматним м'ясом, які так не горітимуть швидко, як мобіки. І це буде для нас.
Угу.
І от це теж вноситься е, моментом напалі на Росію. Тому що до Криму нам ще далеко йти. Зараз вони укріпилися, все до Криму, доки ми війдемо туди, де вони визнали російським, це ще довго. А от зараз на Херсонській області, в Донецькій, в Луганській ми воюємо на територіях, які вони зараз хочуть назвати своїми. Оце буде цей поштовх.